Україномовного каналу. Вулиця Медична. Автівок я завжди багато. Ну, що, люди в лікарню їздять, провідують. Це гарно. Ні, погано, що боліють, а гарно, що люди їздять і провідують. Вже вулиця Амосова, самий край. Це більш для куми її ріднесенькі місця. Вона зараз не у Харкові. Подивиться. Нам треба у лікарню заїхати на парковку. Ой, яка гарна, гарна лікарня. Ладно, потім ще щось знімемо. Зараз лунає відбій повітряної тривоги. То тривога лунала, то відбій. Отаке щось завжди лунає. Бачите, таке перехрестя, що от, і кажуть, відбій повітряної тривоги. Дядька, бистріше, бистріше біжи, щоб. Ладно. Ми не пам'ятаю, як не завадив, і він не завадив. Такий от сьогодні чудова погода. Прям передсвяткова або святкова. Вітерець, але він не заважає. Зовсім не заважає. Тепло. Аж гаряче. А зараз вже друга година. День. Зовсім тепло, 15 показує, а може і 16 навіть. Вулиця Велозаводська вже. Так, усім гарного дня, гарної п'ятниці. Вихідні завтра. 8 березня завтра. Багато завтра. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.